У нас є мікрогранти і в нас є гранти. Мікрогрант може отримати будь-яка особа, чи вона фізична особа-підприємець, чи вона хоче зареєструватися як фізичною особою-підприємцем, вона може отримати до 250 тисяч гривень. А що для того потрібно? Для того потрібно написати заяву, бізнес-план і це завантажити все в Дії. Дія опрацьовує. Перше, це потрапляє на Ощадбанк, Ощадбанк виставляє свої бали, після того це попадає на службу зайнятості. Служба зайнятості проводить співбесіду з даним кандидатом, кандидат захищає свій бізнес-план, приймається рішення Державним центром зайнятості, наприклад, позитивне рішення приймається, це все приходить в Дію. Коли приходить позитивне рішення, особа має 20 календарних днів для того, щоб відкрити рахунок у банку і відкрити свідоцтво державної реєстрації як підприємця, щоб займатися підприємською діяльністю. Якщо особа не є підприємцем, то вона відкриває, а якщо вона є підприємцем, вона не відкриває, тільки відкриває рахунок банку. І все, і після того кошти поступають на рахунок, і вона має 6 місяців для того, щоб використати дані кошти відповідно до бізнес-плану, і 6 місяців для того, щоб створити робочі місця. Отже, якщо особа хоче отримати мікрогрант до 150 тисяч, їй потрібно створити одне робоче місце. Якщо особа хоче отримати мікрогрант від 150 тисяч до 250 тисяч, їй потрібно створити два робочих місця. А тут є умова, що протягом 3 років особа повинна сплачувати страхові внески при забезпеченні створення робочих місць протягом 2 років. Тобто 2 роки мають працювати люди, а сплачувати внески протягом 3 років. На що надається мікрогрант? Мікрогрант надається на сировину, на обладнання, на оренду приміщення, на рекламу, тобто все те, що потрібно підприємцю для того, щоб або розширити власний бізнес, або відкрити власний бізнес.